Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас середина завозу, четвертий день, кілограм сьогодні коштує двісті двадцять дев'ять гривень. І перша ж моя знахідка від преміального бренду Max Mara – це ось такий жакет в красивому фіолетовому відтінку. Він на сто відсотків з вовни, але це есочка. На мене він замаленький, тому просто вам покажу в руках. І мені спочатку дуже було дивно, як так, він долежав до четвертого дня, ніхто його не купив, але почала його розглядати і таки знайшла дві маленькі дірочки, його все-таки не пошкодувала міль, на жаль. Наступною хочу вам показати ось таку блузу. Має дуже красивий відтінок, щось таке от проміжне між сірим і бежевим. Вона на короткий рукав, і бачите, яка тут тканина атласна, і тут бомбовий склад, вона у нас на сімдесят відсотків з купри, тридцять відсотків котону. Дуже класна на дотик, м'ягенька і на літо просто супер. Ця тканина дуже класно охолоджує. І ось так вона виглядає в примірці, по розміру ідеально підійшла. Взагалі дуже дорого виглядає, така от справді річ якісна. Але почала до неї приглядатися і спереду помітила плями. Вони, звісно, мало помітні, особливо на відео це мало видно. Зараз спробую вам отак от ближче показати. Я так розумію, що, в принципі, це такі плями, які можна відіпрати. І попри те, що вона заважила просто якісь копійки, я її не ризикнула купити і в останній так момент відмовилась від неї, про що зараз дуже шкодую. Наступна знахідка – це ось такий новенький жакет від фірми ейч енд ем. І він в ідеально новому стані, саме тому мене зацікавив, класичного такого крою, дещо приталений. Це у нас вказаний сорок четвертий розмір, переважає тут у складі синтетика, є тридцять один відсоток віскози. Ну, в принципі, непогано. Але, на жаль, жакет виявився на мене замалий, тобто я так розумію, що це у нас ікс ес або ес. Ну, це не той сорок четвертий розмір, який я подумала, так, це все-таки тридцять четвертий, і він, бачите, як сильно обтягує, але загалом крій у нього дуже класний, такі от структуровані плечі, виділена талія, дуже стильно, класно виглядає, тим більше у нас ось такі от приталені речі знову повертаються і стають актуальними. І гляньте, яку красиву витончену блузу я знайшла, нагадує якийсь вінтаж, тут такі вишиті квіти, мені здається, що це лілії. Вона має гудзики з натурального матеріалу, з мушлі, і видно по структурі тканини, що тут у складі є льон. Давайте разом роздивимося бірку. І, власне, блуза повністю натуральна, п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків бавовни тут.
Блуза доволі велика, широка і загалом довга. Дуже красивий має комірець, просто вау, дуже мені от, власне, подобається її верх. Ось так вона виглядає в примірці. Блуза загалом в ідеальному стані, вона білосніжна, без плям. Єдиний нюанс, єдиний дефект, ось тут бракує одного гудзика. Але я вважаю, що це невелика біда, оскільки гудзик можна перешити з іншого місця, так, наприклад, от внизу забрати і перешити туди. Загалом дуже класна знахідка, але не для мого гардероба. Ви, напевно, знаєте, я не дуже люблю такі от романтичні речі, тому залишила її в магазині. І знайшла ось такий светр в красивому такому блакитному насиченому відтінку, розмір М вказаний, і він на сто відсотків з вовни. Вважаю, знайти вовняний светр ще й такого кольору в четвертий день – це успіх. Окрім того, светр в дуже хорошому стані, фактично без дефектів і навіть немає ковтунців. Ось так він виглядає в примірці, йде по фігурі. І оскільки в речах я стала дуже перебірливою, все-таки дивлюсь з практичної точки зору, з таким V-подібним вирізом для зими цей светр не дуже практичний. Все-таки я люблю светри гольфи, водолазки. Для зими мені це більш комфортно. І ще трапилася мені ось така шовкова блуза. Власне, це сто відсотків шовк, теж як для четвертого дня така от дивина знайти шовкову сорочку. Можливо, її не купила, оскільки в неї такий доволі дивний принт, і вона виглядає такою дещо старомодною. Але хто любить такі от сорочки, наприклад, ходити вдома, то цілком ок, можна її вдягати замість піжами. Напишіть в коментарях, як вам ця сорочка, носили б таку чи ні. Як на мене, то вона таки дещо старомодна, і навіть незважаючи на те, що це сто відсотків шовк, я б, напевно, таку не носила. На вулицю так точно, а вдома я не дуже люблю такі от речі, все-таки люблю більш такий спортивний стиль для дому. І сподобався мені ще ось такий светрик, це у нас німецький бренд, мені він вперше зустрічається в секонд-хенді, на вигляд він якісний. Це у нас розмір ел ікс ел. Тканина тут поєднання віскози і поліестру, сорок віскоза, шістдесят поліестер. Він йде такий, як летюча миша, не дуже актуальний, звісно, але колір прикольний. Мене останнім часом на такий колір дуже тяне. І усе, що бежеве, в хорошому стані мені трапляється, я обов'язково беру в примірочну. Але я, мабуть, не одна така любителька цього кольору, справді таких речей зустрічається вкрай мало. Я вже давно хочу собі знайти пальто в такому бежевому кольорі або кемел, і поки що безуспішно. Наступною хочу вам показати сорочку, вона з таким ефектом зістареності, і сама тканина зжата, це дуже практично, оскільки її не потрібно прасувати, а за складом вона на сто відсотків з бавовни.
Сорочка у великому розмірі, не вказано, але, скоріше за все, це ікс ель, елька. І, власне, ось так вона виглядає в примірці. Такий от величезний оверсайз з двома накладними кишеньками. І загалом до якихось таких от легінсів можна прямо ось так і носити. Загалом навіть дуже непогано, особливо з пояском, виглядала б вона дуже круто. Єдиний нюанс, тут дуже довгі рукава навіть для мене. Попри те, що я не люблю короткі, але ось настільки довгі я теж не люблю. І трапилась мені дуже класна спідничка, по-перше, тому що вона бежева, а, як я вже сказала, бежевий колір зараз у мене у фаворі. Вказаний розмір сорок другий. Дуже вона прикольно зроблена спереду, зараз в примірці вам, власне, це покажу. За своїм складом вона теж просто супер, шістдесят п'ять відсотків тут є вовни. Спідничка ніби йде на запах, спереду така от призібрана, і я її вирішила приміряти зі своїм светром, оскільки він у мене теж бежевий, вийшов такий от бежевий total look. Але на диво, спідниця на мене чомусь надто велика, попри те, що сорок другий розмір – це мій фактично ідеальний розмір, але вона в талії от надто величезна, ось так некрасиво спадає. Але я не дуже так розстроююся, оскільки, ви знаєте, я не любителька спідниць, я їх практично не ношу. Власне, тому так рідко вам показую їх у відео, хоча ви просите і спідниці показувати. Але, ну, оскільки сама не ношу, тому на них мало звертаю уваги. Окрім того, вкрай рідко є спідниці, які мені подобаються. Переважно це якісь такі от супер неактуальні моделі, але коли щось красиве, якісне бачу, то все-таки беру, показую. А це знахідка, за якою я дуже довго шукала, джинси широкі, вони не чорні, а такі от темно-темно-сірі. Це у нас бершка, сороковий розмір, і вони широкі і прямі. Дуже давно собі такі шукаю, нарешті знайшла. Єдиний нюанс, вони, бачите, з такою рваністю на коліні, це, звісно, фабрична рваність, але все-таки, як на мене, це мінус. І почала їх розглядати, і на одній штанині є така, як біла полоска, це коли складають джинси, і ніби так вони десь на сонці вигоріли. Мені здається, цей дефект не виправити, через нього мені довелося джинси залишити в магазині. А так вони просто фантастичні, просто супер лягли по фігурі, довжина у них те, що треба, ну дуже класні. Тепер прям загорілися знайти саме такі. І вже навіть пошукала в мас-маркеті, але такої посадки все-таки мені не вдалося знайти. Тому пошуки мої тривають. І давайте я вам ще поважу речі, які мені найбільше сподобалися. Отже, джинси від Бершка заважили на сто сімдесят чотири гривні, жакет від Max Mara заважив на сто п'ятдесят чотири гривні, кілограм сьогодні так коштує двісті двадцять дев'ять гривень.
Блуза з купри заважила всього-навсього тридцять одну гривню, а светр з вовни заважив на сорок сім гривень. І давайте вам ще покажу, яке було взуття. Сподобалися мені ось такі високі кеди. Вони, якщо я не помиляюся, з натуральної замші. І вони, гляньте, вони просто новесенькі, навіть підошва зовсім не замурзана. Це у нас тридцять восьмий розмір, і вони всередині теж видно, що не ношені. Дуже класні, стильні, і вони не на тонкій підошві, а на такій трішечки грубшій. Мені здається, що це дуже має бути зручно. І ще давайте глянемо, що було. Це в нас такі от чобітки, ну, не знаю, вони такі, звичайно, на любителя, але вони з натуральної шкіри і в непоганому стані. Явних дефектів я на них не помітила, як таких царапинок чи потертостей на них не було. І ще були ось такі, як напівчобітки, батільйони. Вони ось тут, я так розумію, це замазано. І це в нас замша на доволі стійкому каблуці. Але вони вже такі, що пожили своє, з однієї сторони якась потертість і з іншої. Це в нас взуття з того ж магазину Second Hand, і це, як ви зрозуміли, теж ваговий відділ, ціна двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ось такі лофери лаковані, теж прикольні. Трішечки вони, звичайно, поношені і мають потертості спереду. тридцять дев'ятий розмір, фірма ейч енд ем. Дуже стильні, класні, сучасні, на такій от масивній підошві. Знайти б такі в ідеальному стані, то просто б ціни б не було і радості також. Ще були ось такі чобітки на плоскому ходу з такими гострими носиками. До речі, гострі носики у нас знову стають актуальними, але носи мають бути супергострими. Ще були ось такі чоботи, але вони, видно, по замші вже дуже сильно заношені. Я навіть не знаю, чи їх можливо реанімувати. І давайте глянемо ще на сумки. Ось така була червоного яскравого кольору. А як ви знаєте, червоний колір зараз дуже модний, дуже актуальний, тому якщо вам зустрінеться щось в червоному кольорі, чи взуття, чи сумки, обов'язково на них звертайте свою увагу. Ця сумка практично в ідеальному стані, але вона не з натуральної шкіри, а з екошкіри. Ви бачили, як багато там було відділень. І ще ось така літня сумка, теж з таким червоним акцентом, з червоною ручкою, але ручки вже заношені. І якась така от величезна, я так розумію, це дорожня сумка, в цікавий такий принт, горошок, незвичний для сумки принт, і в непоганому вона стані. І гляньте, який тут цікавий портфель. Такі були в моєму дитинстві, і не знаю, чи це вінтаж, чи це зроблений під вінтаж з такими от дональдаками. І давайте разом з вами ще пориємося в цьому ящику, подивимося, чи можна щось цікаве знайти.
Ось така сумка, вона, до речі, шкіряна, з натуральної шкіри, в чорному кольорі, і стан у неї хороший. Ось такий бренд, брендована у неї підкладка, підкладка чиста, і загалом стан мені її подобається, але не подобається сам дизайн. А ця сумочка вже більш цікавіша, сучасна така, от класний відтінок зеленого, такий хакі, сумка шопер, але це у нас була еко-шкіра. Ось така невеличка чорна сумочка з такою, як ніби підковою, але вона, на жаль, без ручки. Дивимося далі. Сумок є багато, але такого чогось особливого я поки що не бачу. Ось ця доволі оригінальна, з металевими ручками. Стан у неї теж непоганий, просто її треба почистити. Дивимося далі і знайшла ось таку невеличку сумку дуже оригінального дизайну і класного карамельного відтінку, вона ніби коричнева з таким рудим відтінком. Сумка защіпається на кнопку, має одне відділення на одній довгій ручці, no name. Мені здається, що, можливо, це навіть хтось собі просто пошив таку сумку, ручна робота. І давайте глянемо, що було в іншому ящику. Тут переважно такі от великі габаритні сумки, зокрема, ось така дорожня сумка була. Вона з такої класної шкіри текстурної і просто супер містка. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. І до нових зустрічей!